Зберегти культурну та історичну спадщину – це основне гасло волонтерів проєкту «Брами Тернополя». Так, днями ця громадська організація та Тернопільська міська рада підписали меморандум про співпрацю, щоб разом зберігати історичні пам'ятки та розвивати архітектуру і туризм у місті.
Ця співпраця є насправді дуже важливим кроком для збереження і розвитку культурної спадщини нашого міста. Загалом ця співпраця допомагає нам не тільки відновлювати і реставрувати наші будівлі, а й укладати спільні проєкти щодо благоустрою нашого міста, щодо, знову ж таки, консервації історичних будівель.
Надія Стельмах розповідає, зараз опікуються кількома проєктами, серед них брама на вулиці Гетьмана Сагайдачного, 11.
Позаду мене можете побачити вже реставровані нами брами на Сагайдачного 11. На відкриття цих брам приїжджало дуже багато українців з різних міст, наших колег, і підтримали дуже багато бізнесів локальних під час відкриття цих брам.
У цьому ж під'їзді, додає Надія, один з тернопільських волонтерів знайшов старовинні розписи.
Старий будинок, йому вже десь більше 100 років. От, і тут є, власне, такі збережені розписи, які не знищили, а зберігалися під штукатурку. І ми їх успішно відновлюємо, відкриваємо, щоб показати містянам і щоб така краса була. Тут у нас є вже такі розписи рослинного орнаменту, таких трошки геометричних форм. І це стиль фактично сецесії.
Такі розписи ховались під тиньком десятиліттями.
Ми можемо побачити і уявити собі, як жили тоді, скажімо, того часу люди, і яка там була, скажімо, мода, якісь культура, цінності, так, людей. Тоді максимально все розфарбовувалось, стіни, стелю. От, не було такого, як білий колір. Білий колір тоді взагалі не використовувався, а все мало бути кольорове.
Рятують від знищення і старовинне вікно на фасаді четвертої школи.
Зараз у Львові вікно, ми чекаємо, коли завершиться реставрація, ми його повернемо назад.
На реставрацію незабаром чекає брама на вулиці Шевченка, 2, та поки збиратимуть необхідні ресурси для втілення задуму.
Насправді це дуже особливий об'єкт, оскільки там проживала родина відомого географа Степана Рудницького, а зараз там є дуже красиві брами, які потребують допомоги, тому і збереження, тому будемо також займатися ними.
Загалом громадська організація «Брами Тернополя» планує й надалі проводити екскурсії, адже прагне виховати в тернополян і гостей міста повагу до збереження культурних об'єктів. Наразі вони намагаються залучити підтримку колег з інших міст. Підтримати їхню діяльність можна через соціальні платформи.